Студенти різних країн світу, які навчаються у Дніпропетровську, демонстрували знання українських традицій та мови на сцені фестивалю «Молодь усіх країн. Єднайся». Перед компетентним журі виступило 20 конкурсантів із семи вишів нашого міста. Вони декламували вірші, співали пісні та показували сценки. Як у іноземних студентів виходило підкорювати журі конкурсу, дивіться у наступному сюжеті.
У Дніпропетровську навчаються студенти 17 країн світу – з Індії, Марокко, Камеруну та Лівану, Йорданії, Анголи та інших країн. Перебуваючи на теренах нашої області у середньому 5 років, вони знайомляться з культурою, а деякі студенти просто закохуються в українські вірші та пісні. Навіть мовний бар'єр не стає на заваді, щоб підготувати гідний виступ на фестивалі.
Ну что меня влечет к тебе до боли? Ну чем меня околдовала ты? Но только мне мелькнут твои черты, как сердце жаждет счастья, жаждет воли.
Сатута Желсон приїхав з Анголи. У Дніпропетровську він навчається на підготовчому відділенні в Національному університеті залізничного транспорту. Мріє бути інженером. Хлопець зізнається, що обожнює поезію. Для декламування обрав вірш Івана Франка у перекладі російською. Вчив його протягом 2 тижнів. Організатори фестивалю «Молодь усіх країн. Єднайся» кажуть, що іноземні студенти залюбки беруть участь у фестивалі-конкурсі, який став традиційним. У журі – викладачі вишів, які прискіпливо обирають найкращих.
У нас дуже велика конкуренція. Якщо ми коли починали, то можна було просто прочитати вірша, а тепер треба мати якийсь костюм, якесь сценічне забезпечення, музичне супроводження, тільки тоді можна отримати призове місце.
Мехрі з Туркменістану разом з одногрупницями обрала для виступу українську народну пісню про кохання. На сцені влаштували міні-виставу. Дівчата зраділи, побачивши високі оцінки журі. Мехрі зізнається, у Дніпропетровську їй дуже подобається дружня та тепла атмосфера.
Я учусь на аналитика, информационного аналитика. Приехала в Днепропетровск, потому что наслышана, ну, хорошие отзывы были про город, и тем более университет национальный, поэтому я довольна.
Найкращі учасники фестивалю отримають дипломи та цінні подарунки. Переможців визначають у трьох номінаціях – вірші, пісні та номери художньої самодіяльності. Але представники журі зазначають, що виступати на сцені іншої країни – вже перемога для кожного іноземного студента. Юлія Стасенко, Володимир Черенков. Новини 11 каналу.